Всім привіт! Пропонуємо вам лот чоловічих спортивних штанів. Штани флісові з утепленням. Такі моделі в трьох кольорах. Знизу на резинці. Всередині вони з легким начосом. Також на поясі резинка. Можна затягувати. Є дві кишені напереді. Такі ж будуть в чорному кольорі та темно-синьому. Розміри від M до два ікс ель. Також є в упаковках. Упаковки трошки пошкоджені. Всього в лоті сімнадцять пар штанів. Вартість такого лоту чотири тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Собівартість одиниці двісті вісімдесят п'ять гривень. І цей лот вже можна замовляти на сайті або у наших менеджерів. Всім дякую, заробляємо разом!